Обрали найкращих у Хмельницькому, підбили підсумки обласного конкурсу журналістських робіт. Призеркою у номінації «Краща телепрограма «Сюжет» стала наша колега Тетяна Самсонюк, авторка телевізійного проєкту «Україна в тренді». Журналістка розповіла про десяток хмельничан, які працюють на волонтерському фронті. Робота над програмою, яка посіла друге місце в конкурсі, тривала впродовж трьох місяців та символічно вийшла в ефір у День Незалежності.
Чому можливо волонтерство? Через те, що ми розуміємо, що на рівні з захисниками саме волонтери допомагають наближати перемогу. І цікаво саме було в цій програмі розкрити, ну, певно, що феномен нашого українського волонтерства, як ми об'єдналися усі, що ми спрямовували всі сили тільки заради перемоги, і цей процес нас триває досі. Це, певно, що кожен журналіст не буде приховувати, що приємно, коли роботу відзначають, коли помічають. От, але насправді це дуже маленька краплина наша в тому, що ми можемо робити. І насправді дуже вкотре хочу подякувати волонтерам і захисникам за те, що є нам можливість тут зустрічатися, отримувати нагороди, але якщо відверто, то всі ці нагороди будуть йти, певно, що тільки на підтримку наших захисників. І так, певно, є правильно.
Тему волонтерства у своїй публікації підняла й журналістка інформаційного агентства «ХМ Інсайт» Єлизавета Сергієнко. У ній розповіла про подружжя, яке з перших днів війни допомагає вимушеним переселенцям та нашим військовим. За свій матеріал здобула друге місце у номінації «Краща онлайн-публікація».
Думаю, чому в цьому році не спробувати свої сили і тим більше, може, якось трохи популяризувати волонтерську тему. Подружжя з Ярмолинеччини, яке займається більше вже півтора року, кожен день вони щоденно допомагають, як і збирають для військових, так і переселенців, так і годували з перших днів. Тобто вони от не афішують, не, не піаряться, як би то сказати, да, зараз на волонтерстві.
Конкурс журналістських робіт започаткували вісім років тому з метою заохочення працівників ЗМІ до висвітлення тематики реформи місцевого самоврядування та децентралізації влади. Проте нині його суть дещо змінилася.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року внесли корективи в наше життя, і тому цей конкурс трохи спрямований на те, щоб наші журналісти могли висвітлювати наших військових, наших волонтерів, які допомагають фронту, переселенців, які проживають в нашій області. І треба сказати, що дуже потужні роботи були виставлені на наш, наш, наш конкурс. І це радує, тому що насправді всі ці історії, я впевнена, переконана в тому, що вони пропущені через серця журналістів.
Загалом участь у журналістському конкурсі взяли одинадцять ЗМІ, а всього на розгляд журі було подано тридцять дві роботи у чотирьох номінаціях. Окрім дипломів, переможці отримали грошові премії у розмірі від п'яти до десяти тисяч гривень. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.